Цього року Геловін постукав у двері трохи раніше, ніж зазвичай. 15 вересня на екрани вийшов фільм «Привиди у Венеції». Третій фільм Кеннета Брана у ролі Пуаро після вбивства у «Східному експресі» і «Смерті на Нилі». Це перша кіноадаптація роману Агати Крісті «Вечірка на Геловін». До цього найвідомішою екранізацією цієї історії був епізод 2010 року британського серіалу «Пуаро Агата Крісті». Я не буду спойлерити вбивцю чи головний твіст ані роману, ані фільму, але детально розповім про свої враження і порівняю з попередніми частинами трилогії. Тож, варіть каву, беріть смаколики, і ми починаємо. Не зайве зупинитися на різниці між книгою і кіно. Роман був виданий у 1969 році, і тодішні критики зустріли його розчаровано. Але сьогодні критики мають іншу думку і відзначають гарну атмосферу твору. Сюжет повністю відтворений у телесеріалі «Пуаро Агата Крісті». Перебіг подій бере початок на геловінській вечірці, під час якої одна дівчинка каже, що колись давно бачила вбивство. Всі сприймають це як вигадку дитини, але через деякий час дівчинку знаходять мертвою. Присутня на вечірці письменниця Аріадна Олівер, яка іноді допомагає видатному детективу розкривати справи, запрошує Пуаро. Попри атмосферу маленького англійського містечка і Геловіна, у скоєнні вбивства одразу підозрюють людину, а не привидів. У фільмі збережена присутність письменниці Аріадни Олівер і ім'я персонажів. Але на цьому схожість із книгою завершується. Події відбуваються у Венеції. Письменниця запрошує Пуаро супроводжувати її на геловінську вечірку у старовинний палаццо, який належить Ровені Дрейк. Не так давно її дочка Алісія тяжко захворіла і покінчила життя самогубством. Ми дізнаємося, що це будинок з історією і привидами. Під час чуми лікарі та медсестри залишали хворих дітей вмирати у цьому палаццо. Тому привиди дітей зводять рахунку з усіма медпрацівниками. Звичайно, серед гостей є і медсестра, і лікар. Під час вечірки проходить спиритичний сеанс, на якому медіум начебто відчуває присутність духів дітей і голосом загиблої Алісії сповіщає, що її вбивця присутній у кімнаті. І за законами жанру саме медіум і стає першою жертвою, а герої намагаються переконати нас і Пуаро, що вбивство скоїли привиди.
Медіума чудово зіграла тогорічна лауреатка Оскара Мішель Йо. Вийшов переконливий і яскравий персонаж. Також відзначу гру Джеймі Дорнана у ролі доктора Фер'є і Келлі Райлі у ролі Ровени Дрейк. Образ письменниці Аріадни Олівер втілила Тіна Фей, чия гра мені не сподобалась. Вийшов дуже холодний образ, який сильно відрізняється від літературної персонажки. І мені здалося, що Фей не справляється з драматичними ролями. Тут мені більше до вподоби робота Зої Вонамейкер, відомої всім за роллю мадам Трюк у Гаррі Поттері. Саме вона зіграла Аріадну Олівер у телесеріалі. Інші актори теж непогано справилися, але нічого видатного. І варто зазначити, що в принципі тут ніхто не вибивався і вдалося створити цілісний акторський ансамбль, чого не вийшло в перших двох фільмах трилогії. Наприклад, у «Вбивстві у Східному експресі» було безліч відомих акторів: Джонні Депп, Мішель Пфайфер, Джуді Денч, Вільям Дефо, Пенелопа Круз. Але складалося враження, що їм просто дали почитати сценарій на камеру, а потім нарізали з цього фільм. Наче нам вирішили показати не захоплюючий гостросюжетний детектив, а просто гру першокласних акторів. Я не знаю, з якою метою був змінений оригінальний сюжет, але впевнена, що від цього фільм тільки виграв. Романи Агати Крісті доволі важко екранізувати. Там завжди значна кількість персонажів зі своїми історіями, і часто Пуаро чи міс Марпл знають факти і мають докази, про які не знає читач. Таку історію нелегко перенести з тексту на екран, не загубивши атмосферу і детективну складову. І як я вже зазначала, «Вечірка на Геловін» маловідомий роман, а «Вбивство у Східному експресі» і «Смерть на Нилі» є популярними серед поціновувачів творчості авторки і детективного жанру, і їхні екранізації дуже близькі до першоджерела. Тому, якщо ви читали їх, то ви не будете заінтриговані, здивовані, не отримаєте задоволення, що вгадали вбивцю раніше за Пуаро. Що я вважаю є найголовнішим у гарному класичному детективі. А у «Привидах у Венеції» ситуація інша, і ви точно не будете мати спойлерів завчасно. Окрім цього, у «Привидах у Венеції» ми майже одразу потрапляємо у детективну класичну історію, і все відбувається навколо неї, тоді як у перших двох фільмах детективна історія була дуже спрощена. Наприклад, як розвивався сюжет «Смерті на Нилі». Спочатку нам розповідають про талановитого детектива, але ми вже знайомі з Пуаро у першій частині, і чому б з його характером, звичками, минулим не знайомитися вже під час розкриття справи. Потім вульгарна і банальна історія кохання, в яку глядач має чомусь повірити.
Потім швидко вводять купу персонажів, яких глядач навряд чи запам'ятає і яким не дають розкритися. Через годину від початку маємо перше вбивство, і починається власне детектив, який доволі швидко закінчується, тому що вже через 40 хвилин Пуаро збирає всіх в одній кімнаті, а це означає, що прийшов час розгадки. Тому у плані сторітелінгу, взаємодії персонажів, детективної складової «Привиди у Венеції» виграють у своїх попередників. Якщо ви раніше потрапляли на трейлер і пропустили у ньому згадку про Пуаро, то могли подумати, що це містичний трилер або жахачки. Можливо, це спроба змусити людей, які люблять жахи, а таких багато, піти на детектив. У самому фільмі елементи містики непогано вплетені за рахунок костюмів, декорацій, правильних ракурсів зйомки, замкнутого простору. Але після трейлеру я думала, що цих елементів буде більше, і фільм буде динамічнішим. А тут це ще моменти, де можна легко задрімати. І у фільму доволі дивний постер, якби я не знала, то ніколи б не подумала, що це детектив. Незрозуміло, чому фільм вийшов зараз, а не на Геловін, але в цілому це дуже осінній фільм. Його буде атмосферно подивитися вдома у дощову погоду. Ще цікавим є місце зйомки. Оператор і монтажер змогли передати атмосферу Венеції і всі її містичні деталі. І, мабуть, глядачі, які не так давно дивилися нову місію нездійсненну, одразу впізнали знайомі вулиці, мости і будівлі.
I know your moustache.
А тепер я швидко зупинюся на головному недоліку всієї трилогії – Кеннет Брана і його Пуаро. По-перше, з цими вусами він мав грати не відомого детектива, а доєднатися до касту каламбуру. По-друге, невже ніхто не сказав Брані, що ця борідка виглядає жахливо? По-третє, актору не вдалося створити переконливого і харизматичного персонажа. У перших двох частинах він не раз повідомляє нам, що є найкращим детективом на світі. Але ти йому не віриш. Кеннет Брана не зміг передати ексцентричність, педантичність, самобутність героя Крісті. І при згадці Еркюль Пуаро у голові одразу виникає образ, створений Девідом Суше. Так, можна вважати героя Суше занадто манерним чи іноді істеричним, але він дуже колоритний, цікавий, цільний і такий, що запам'ятовується.
When the time comes to act, Poirot will act.
У «Привидах у Венеції» ми зустрічаємо Пуаро у момент, коли він вирішив покінчити з детективною справою. Але містичні події в будинку випробовують, кидають йому виклик. За таким детективом було цікаво спостерігати. Але я досі не можу повірити, що переді мною той самий Пуаро.
Підсумовуючи вище сказане, чи вважаю я, що «Привиди у Венеції» найкращий фільм трилогії? Так. Чи подобається мені трилогія загалом? Ні. Але я рекомендую піти на цей фільм любителям детективів, адже детективи не так часто радують нас на великих екранах. Щодо цифр, то «Привиди у Венеції» крокують тими ж стежками, що й «Смерть на Нилі». У перший вікенд США фільм зібрав 14 мільйонів, а загалом у світі вже зібрано 44,5 мільйони доларів. Бюджет картини склав 60 мільйонів доларів, тому подивимося, чи зможуть вони відбити гроші. До успіху «Вбивства у Східному експресі» дуже далеко, адже він зібрав 350 мільйонів. Мабуть, у 2017 році людей можна було заманити гучними іменами у кінотеатри на посередній фільм. Відгуки на фільм в цілому позитивні. На Rotten Tomatoes 77% з 230 рецензій критиків позитивні, із середньою оцінкою 6,5 із 10. Metacritic привласнив фільму оцінку 63 із 100 на основі 50 відгуків критиків. Можна сперечатися, чи гарною вийшла трилогія і чи вдало Кеннет Брана вжився у роль Пуаро. Проте екранізація літературних творів завжди має позитивний ефект на книговидавництво. Ситуація з вечіркою на Геловін не виключення. Українське видавництво КСД видало роман, і 8 вересня він з'явився на полицях. І на Букфесті, що проходив на початку місяця у Києві, ця книга була у лідерах продажу. Також зріс попит і на інші романи Крісті. Тому читайте Агату Крісті, йдіть в кіно на «Привидів у Венеції». У коментарях пишіть свої враження від фільму і трилогії в цілому, і чи подобається вам Кен Брана у ролі Пуаро. А також донатьте на ЗСУ, завдяки яким ми можемо насолоджуватися новинками кіно.